Всім привіт! Хочу висловити свою особисту думку з приводу зустрічі президентів Трампа і Зеленського в Білому домі. Я вважаю, що президент Зеленський чітко повідомив про позицію України щодо всіх умов, які висувають йому нинішнє керівництво Сполучених Штатів Америки. Не дивлячись на те, що Венс і Трамп постійно лили на нього якийсь бруд, він тримався достойно. Навіть люди, котрі завжди критикували всі дії Зеленського, підтримали його. Це говорить про що? Ми маємо забути про всі суперечки, якісь особисті інтереси і бути єдиними сильними, як кулак. Маємо підтримувати свою армію. Тому долучайтеся до лав ЗСУ, донатьте, волонтерте. Мордорська федерація хоче зробити все, щоб наша нація припинила існування. А ми давайте зробимо так, щоб жовто-блакитний прапор майорив у Кремлі. Слава Україні!